Так, всім привіт! Сьогодні йду в барбершоп. Який золотий кабан. сімдесят шість кілограмів зранку важу. Е, Отак зараз виглядаю. Хочу трошки ну, зменшити бороду сьогодні і зменшити е, довжину волос. Трошки під, підстригтися, може щось трошки заріс, так собі виглядає. Не, не ухожено, не ухожено. Де? Блять, коли ті, сука, м'язи виростуть, а? Через сто п'ятдесят років чи ніколи. Так, вернувся я з барберу. Отак підстригся. Прикольно підстригся. Мені, в принципі, моя стрижка абсолютно подобається. шістсот гривень разом з бородою стрижка коштує. Прикольненько так. Так, світло вийде, тут щось темно в коридорі. Коротше, ось так.